Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На фронті також торкнемося певних питань з міжнародної політики, і у нашій студії буде гостя з унікальним досвідом російсько-української війни. Отже, поїхали. сто сорок три бойові зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби, повідомив Генштаб. На Покровському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят штурмів російських загарбників. Бої тривали біля Шахового, Удачного та Лисівки. На Костянтинівському наші захисники зупинили дев'ятнадцять наступальних дій окупантів біля Русиного Яру та Софіївки. На Олександрівському російські підрозділи атакували вісімнадцять разів. Українські військовики відбивали штурми поблизу Олексіївки та Привільного. На Лиманському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень. До нашого ефіру долучається Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку.
З вами хотіли детально поговорити про ситуацію, зокрема, довкола Костянтинівки, міст, місто, яке росіяни намагаються оточити з різних боків уже впродовж достатньо тривалого часу. Місто, яке, на жаль, зазнало достатньо масштабних руйнувань за час повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нинішній стан інфраструктури, яка залишається в самій Костянтинівці і довкола міста, ну і як з логістикою у цьому районі?
Ну, в цілому противник активно застосовував тактичну авіацію для того, щоб зруйнувати це місто. Був період часу, коли утворився так званий Добропільський виступ, і противник десь з місяць часу свої зусилля спрямував для того, щоб застосовувати саме тактичну авіацію і закидати кабами ту територію. Однак після того, як Збройним силам вдалося ліквідувати цей виступ разом з окупантами, противник знову свої зусилля зосередив на те, щоб використовувати каби саме по місту Костянтинівка. Що стосується нашої зони відповідальності, то це населений пункт Ступочки, то він вже давно вщент зруйнований, противник вже давно його використовував будь-які можливості для того, щоб руйнувати його, це і каби, і артилерію, але тим не менше на сьогоднішній день цей населений пункт під нашим контролем. Ми активно знищуємо противника і не даємо йому саме з нашого напрямку рухатись в напрямку населеного пункту Костянтинівка. Хоча, хоча б наступні зусилля, ймовірно, противник буде саме в напрямку Костянтинівки на нашому, на нашому напрямку застосовувати найбільш свої потужні резерви, враховуючи те, що він провів ротаційні заходи і буде використовувати, скоріш за все, і техніку. В цілому, якщо брати за минулий місяць, то кількість авіаційних ударів в нашій зоні відповідальності не змінився. Десь середня статистична цифра – це п'ять авіаційних ударів противник наносить по нашій зоні відповідальності. А основні зусилля все ж таки, якщо дивитися на карту повітряних цілей, І де противник застосовує свої основні зусилля, то це більш виглядає, що він спрямовує їх саме на Покровський напрямок. Тому у нас не так активно противник застосовує цю складову, однак підтримує сталу таку цифру щодо застосування саме кабів.
Нещодавно бачив в інтернеті відео, яке мене особисто вразило. Як стверджувалося людьми, які його поширювали, на ньому було зафільмована кількість безпілотників у небі поблизу Покровська. І те, що було на цьому відео, дійсно вражає. Дуже багато дронів у небі, що, вочевидь, суттєво ускладнює будь-яке перебування у зоні бойових дій, оскільки є постійний ризик бути виявленим і ураженим як і у особового складу, так і у техніки, яка використовується для оборонних і наступальних дій. У зв'язку з цим хочу у вас поцікавитись, як з використанням безпілотної авіації довкола Костянтинівки на сьогодні, ну і, вочевидь, що разом з розвитком безпілотних технологій також ростуть і способи, точніше, змінюються способи і методи маскування і уникнення виявлення цими безпілотниками. Які з цих способів сьогодні найбільш активно використовують росіяни?
Ну, в цілому, враховуючи, що вони використовують велику кількість розвідувальних дронів, якщо, наприклад, ми за добу там знищили десять, то наступної доби вони ці втрати відновлюють, і знову в небі ми бачимо ту ж саму кількість. Десь орієнтовно по нашій всій зоні відповідальності противник використовує від п'ятнадцяти і більше розвідувальних дронів, в залежності від погодних умов, які існують. Отже, і знищуємо ми їх теж чимало, наносячи суттєві втрати матеріальні противнику під час використання таких дронів, однак він продовжує їх використовувати, незважаючи на ті заходи, які ми відпрацьовуємо. До речі, хочу сказати, що минулої доби підрозділи п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади збили нехарактерний для нашої зони відповідальності розвідувальний дрон, який вони називають «Князь Вєщий Князь Вєщий Олег». Таку назву має цей дрон. Скоріше всього, противник його використовує, в тому числі, якщо має якісь нові ресурси, і використовує їх для розвідувальної діяльності, в плані того, що такі дрони противник теж намагається тестувати для того, щоб знаходити якісь, якусь протидію, в тому числі тим заходам, які здійснюємо ми. Якщо брати зосередженість дронів, то найбільше вона на сьогоднішній день на Костянтинівському напрямку і на Слов'янському напрямку. Не так активно противник проводить розвідувальну діяльність над Часовим Яром, там над тою ж Дружківкою і таке інше, тому що в тому числі ми знищуємо на цьому напрямку велику кількість дронів і, скоріш за все, там, де ведеться розвідувальна діяльність, туди противник і спрямовує ту ж тактичну авіацію, чи то артилерію, чи то сили і засоби, які повинні будуть діяти в рамках наступальних дій на тому чи іншому відтинку фронту.
Дмитре, ситуацію в Костянтинівці, зокрема, було б неправильно розглядати у відриви від інших великих населених пунктів агломерації півночі Донецької області, зокрема ситуацію у Слов'янську, про яку ви згадали. Що відбувається там, за вашими спостереженнями, на Слов'янському напрямку, які задуми намагаються реалізувати росіяни, якою мірою їм це вдається або не вдається?
Якщо брати Слов'янський напрямок, то там противник по цьому населеному пункту активно використовує і гербери, і шахеди, і молнії. Тобто, якщо порівнювати там, наприклад, з найближчими населеними пунктами Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, то більшість авіаційної складової противник використовує саме в напрямку населеного пункту Слов'янськ. І тридцять першого числа наші захисники е, знищили п'ять шахедів в небі, використовуючи ті сили засоби, які є, і не дали можливість противнику спрямувати їх, в тому числі на цей населений пункт. Якщо брати основну картину подій, яка відбувається саме штурмові дії, то противник на сьогоднішній день накопичується в Серебрянському лісництві, в лісах поблизу населеного пункту Ямпіль, і потім вже намагається, намагається проводити штурмові дії. В тому числі намагається використовувати і мототехніку, адже це логічно для того, щоб швидко переміщуватись, забезпечувати логістику. Важка техніка, там танки, Б М П на цьому напрямку не характерні, але якщо брати Слов'янський напрямок в розрізі е, наступальних дій на місто Сіверськ, то там противник використовує броньовану техніку і має ресурс. Е, Туди нещодавно прибуло поповнення, і, скоріше всього, противник ще буде проводити мінімум один великий штурм з застосуванням техніки для того, щоб закріпитись на околицях міста Сіверськ. Це його головна задача на період осінь-зима.
Дмитро, дякую вам за інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, про ситуацію на Донеччині говорили з ним і розповів він, що росіяни, зокрема, продовжують активно використовувати керовані авіаційні бомби, страшну насправді зброю для того, аби знищувати інфраструктуру у Костянтинівці та довкола неї.
Дякую.